Всіх вітаю! Сьогодні у нас огляд на морозиво «Київський пломбір фісташковий у ріжку». ДСТУ 4733, склад: молоко коров'яче незбиране, масло вершкове, фісташкова паста, фісташка смажена, арахіс смажений, олія, барвник натуральний, карамель.
кокосова
Ось на вигляд так виглядає, дуже класно, 110 грамів морозива. Фісташкове морозиво має ніжний кремовий смак з легкою горіховою ноткою, в міру солодке, післясмак м'який, оксамитовий. Дуже смачне морозиво, всім дякую!